Добрий день. На вулиці дощ, а в мене ще одна посилка з новими іграшками. Коробка не мала, але там ще є інші рослини. Це посилка від розпліднику С П С Rose. Буду відкривати. Треба їм дати подихати. Ось розпакувала троянди від С П С Rose, якщо я вірно вимовляю. Ось такі корні. Замовляла дві. І ще малину, ну, щоб набрати мінімальне замовлення. Поклали три, ще дует і купу малини. Ось такі пагіни, ось такі трояндочки. Зараз замочу і буду висаджувати. Тетяна дуже відповідальний продавець. Відверто каже, якщо з якою трояндою щось не гаразд, погано перезимувала чи погано наросла. Дякую. Піду замочувати.